І з тих пір однокий Микола більш не підглядає в жіночій бані.
А я знаєш, що чула? Що наш агроном китайською хімією збільшив не тільки урожай зернових, а ще й...
Да ладно!
Прикинь, китайською хімією. А, дід Петро, як ся маєте, як здоров'я?
Та от, сиджу, новини моніторю, щоб порожні плітки по селу не розносити, як деяким.
Ой, і що ж там у ваших непорожніх новинах передають?
Угу.
Ну, от, наприклад, розпочинається районний відбір на обласний конкурс краси.
Знаю я ці розводняки, господи. Спочатку це внески здавай, потім добровільні внески, а потім взагалі винесуть прейскурант, скільки коштує міс, віце-міс і так далі. А що, я так стала міс кооперативного коледжу?
А!
Ну, ні, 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 ні. Тут все чесно. Ось на сайті офіційна реєстрація почалася. Так що, може, з вас, красунь, хтось зважиться захищати честь нашого села?
Ой, дід Петро, та на хіба воно нам надо?
Ну да, можна подумати, що в нас інших діл немає.
Сто відсотків.
Хоча, звісно, я могла би і спробувати.
Ні, ну, спробувати і я могла би.
А, Яринко, не сміши народ.
Дід Петро, реєструйте мене.
Мене реєструйте.
Ой, ви подивіться, міс П Т У захотіла на підвищення.
А міс ніхто хоче стати хоч кимось.
Ой, все, знаєш, Віра.
Дівчата, не сваріться. Тут тільки одна заявка, можлива, від нашого села.
А, мене реєструйте. Кажу, мене реєструйте. Так, дід Петро, я же перша сказала. Ну що?
Дівчата, дівчата, пропоную компроміс. Проведемо чесний конкурсний відбір. Хто переможе, тот і поїде захищати честь нашого села.
Так, чекайте, де ми його проведемо? Юрчик як спалив півклуба на день села, так він з тих пір і не працює.
Так от на подвір'ї у Юрчика і проведемо.
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай їм грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець. Увага, Яринка, полтавська дівчинка, файна така, як в галушках начинка. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема. В кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, їх Хай грець, дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець.
Так. І родинка є. Майже під усі особливі характеристики підходить. Хм. Значить, порушуємо справу. Ну що, громадянин Поліщук, ласкаво просимо в незабутній світ кримінальної відповідальності і ментовського безпреділа. <laughs>
Сашко, мені терміново потрібна твоя допомога.
Віра, ти що? В мене на горизонті підвищення. Я не буду твою контрабанду переховувати в участку.
Не мали дурниць. Мені потрібно вибрати одну сукню, а я довіряю твоєму чоловічому смаку.
А, ну, <laughs> я готовий.
Тоді відвернись, поки я переодягатимусь.
Ага.
Да, да. Мені потрібен максимальний кредит. Да. Я безробітний, безробітний. Але в мене є дополнительний заробіток. Який? Ну, е, я це. Я як Робін Гуд. У гарних сусідів задешево покупаю і багатим задорого продаю. Алло! Алло! Ого.
Юрчик, оціни мене по десятибальній шкалі.
Вісь, е, в смысле, десять.
Хм. Може, бордове?
Я не, я не понял, а що тут? А що случилось? А що, а що происходит? Тільки людей в мене, здрасте, на подвір'ї не було навіть на весіллі. Коли я по п'яні пригласив всіх без подарків приходить. Куме, в мене до вас є два запитання.
Хе-хе. Так?
Що тут происходит? І що конкретно тут робите ви?
Короче, куме, я як тільки знав, що то все буде тут у вас відбуватися, я за годину напечатав білети і продав, прикиньте.
Все?
Все?
Не, я имею в виду, що все, про долю нічого не хочете сказати?
А, ну, ні, да, да.
Доля в мене важка. Я щиро дякую Богу, що поставив мені такого хорошого кума.
Я про долю з білетів, куме. На лап. Бистро. От Яринка, хоч би попередила, що то все у нас буде проходити.
Пані та панове, не будемо тягнути самогон через соломинку, розпочинаємо. Фігура перша, діловая. Зустрічаємо наших красунь. Дефіле в ділових костюмах.
Боже, Вера така ефектна! Якщо б вона була моєю класною керівничкою, я б закончив би школу з золотою медаллю і ще б за... залишився на другий рік. <laughs> Ой. Кажется, мене кум зовет. Я побіг. А що це за банкет?
Ну, це, куме, зняти стрес.
Блін, я щось так переживаю. Ніби сам в тому конкурсі краси участвую.
Куме, я вас прошу. Якщо Яринка програє, ми тому діду Петру всі інтернет-кабеля переріжемо.
А якщо виграє?
Тоже переріжемо. Тож цвіт мет. <laughs> Дай.
Зараз давай.
Дефіле друге у національних костюмах. Журі оцінює і гори, і полонини, і стрімких потоків ріки.
О, конкуруюча організація.
Слухайте, ну, вроді би дурацький конкурс, а я так нервую, ніби наші в фіналі Ліги Чемпіонів грають. Наливай.
Ну що там?
Ой, ідуть рісниця в рісницю.
Да? Тогда за ресницы.
Ага.
Шановні, то була вишенка на пляшці вишневої наливки, вихід у вечірніх сукнях.
Молодці!
Е, давай!
Дякую. Дякую, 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 дякую. Ну що ж, закінчилася третя конкурсна частина. Зачитую результати. <clears throat> Перше дефіле. Яринка дев'ять. Віра десять. Друге дефіле. Яринка десять. Віра.
Яринка красотка!
Ну і заключне дефіле. Усі конкурсантки ех, по десять балів. <laughs> Пані та панове, нічия. Але для того, щоб виявити одну єдину переможницю, треба...
Конкурс купальника!
Я тобі, куме, зараз язик вирву і курям скормлю. Ти що, хочеш, щоб все село побачило мою Іринку голою?
Я тебе зараз на, на чотирнадцять суток за сексуальні домагання закрию.
Ми згодні!
Яриночко, ну нащо тобі, а? Нащо тобі той конкурс купальників, а?
Ну, Юрчик.
Ну ти в мене і так міс села. Ну, в смислі, Полтавської області.
Що?
Та що там Полтавської області? <laughs> Всієї України, ти що?
Дякую, котусику. Але Віра, Віра сама розкопала ту плойку війни.
Віра, Віра, я тобі забороняю брати участь в цих безсоромних змаганнях.
Знаєш що, Сашко, це вже не змагання, а фінішна пряма. Скажи, будь ласка, ти хочеш бути хлопцем е, Віри продавщиці чи Віри міс Полтава, а?
Я, ну, це, ну, це той.
Отож!
І так, шановні, суперфінал! Зустрічайте красу у купальниках.
Уху! Давай! Ха-ха! Уху!
Ти ж серий, ти так будеш твої собаки свисти, понял?
У-ху-ху-ху. Що? Алло? Вау!
Дякую, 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 дякую. А зараз, пані та панове, демократичним шляхом, тобто не так, як сільського голову, ми оберемо міс нашого села по аплодисментам. Ваші оплески Вері. Дякую, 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 дякую.
Нормально, що?
Ваші оплески Яринці.
Включай! Нормально!
Знов нічия. Но за регламентом ага, на міс Полтавська область м, має поїхати учасниця за параметрами ваги, близькими до ідеальних. Так, зараз подивимось. Але ні одна із наших учасниць під ці параметри не підходить.
Так, так, так що ж тоді робити?
Що, що? Вері, куди ти? А Яринці навпаки набирати вагу. Шановні, на нас чекає повторний фінал. На сьогодні все. До завтра.
Зашибісь, зашибісь.
Ну так що?
Опана! Значить, конкурс краси конкурсом краси, а обід по розписанню.
Руки.
Все нормально, мив, обидві.
Кажу, руки від мого раціону. Ми.
Ти ж казала, що ти дюймовочка і що тобі двох зернишек і каплі води на тиждень хватає.
Дюймовочка перетворюється на козака Пацюка. І зараз це відро вареників буде зникати в моєму роті. Хоча, чесно кажучи, не знаю, як я маю все це з'їсти. Тут же суцільний жир і майонез.
Ну, я тобі так скажу. Спокійно, Іриночка. Зараз з тобою буде працювати настоящий професіонал. Як то кажуть, гастрономічний Лобановський. І починати треба з вареників. Давай. О, Боже. Над тобою ще працювати і працювати.
О, Вірунчик! Фізкульт, привіт.
І вам корвалол не пити.
<laughs> Я дивлюсь, боротьба за корону краси запекліша, <laughs> ніж міжусобна боротьба за київський престол.
Ой, не кажіть, діду.
Ти скажи мені, ти довго ще будеш калорії зганяти, бо мені треба їх нагнати закупками в твоєму магазині.
О, ні, ні, звиняйте, діду. Мені, щоб зайві кілограми скинути, то нам з Сашком треба від магазину до участку разів сто десь пробігти. Так що заходьте завтра, все, пока.
Сашко?
О, оце я розумію справжнє обличчя правоохоронних органів.
Я зараз здохну.
Сказав один в один, як судова система України.
Так, поїхали. Раз, два. Раз, два. Ра- Носом дихай. Носом дихай, якщо рот закритий.
Мгм. Мгм.
Що?
Мгм. Як я тобі нормально скажу, коли я ротом їм, а носом дихаю?
Учись.
Ух. Що, пора зважуватися?
Да, щас. Що ти там з'їла? Що? Миску вареників, тарілку олів'є, це, це, холодець і півторта.
Ну,
Яриночка, в їжі саме головне – це темп. Понімаєш? Так що переходимо до другої вправи. О, давай. Кров'яночка з хлібом. Поїхали. Давай, давай. Скоріше, давай.
їм.
Давай, давай. І там. Раз, два. Раз, два.
Віра, в мене верхній і нижній тиск як співвідношення гривні до долара. Я вже не можу.
Що не можу? Ти хочеш, щоб я повісилась чи що?
Не хочу. Але треба знайти альтернативу бігу, як я в свій час на перетестації. Замість того, щоб бігти десятикілометровий крос, я знайшов альтернативу.
Яку?
Дав екзаменатору десять кілограм свинини. Слухай, Віра, може ти поки що сама той во?
Що то його? Повішуся.
Та ні, попригаєш. Я чув, що це дуже ефективно. А я поки відпочину.
Апе? Починаю.
Ага.
Так?
Так, так.
Це точно ефективно.
Ти не уявляєш, як.
Так, это есть.
Юрчик, а ти ваги часом не підкручував?
Що? Ні? Коли куму картоплю продав, я їх обратно скрутив.
Ну як таке може бути? Ну я з'їла більше, ніж твоя кльопа, а важу стільки ж.
Ну, ти давай не зравнювай, да? Кльопа все-таки професіонал. Вона як Серена Вільямс, тільки серед свиней, понімаєш? А ти новічок. Так. Пора, наверное, все-таки переходити к допінгу.
Юрчик, від твоєї горілки я точно не погладшу.
Це не горілка. Це кисель. Глянь, тут холестерину більше, ніж гуталіну. На гуталіновій фабриці.
Держи.
Юрчик, ну, ну ти знаєш, що я терпіти не можу.
Давай, давай.
Фу. Ні.
А давай ти випиваєш кисель, а я тобі куплю нам новий мотоцикл.
Така ся мотивація.
З коляскою. М? Ну, вот ти чудненько.
Е! Що таке? Продовжуй!
Саша, мені здається, треба поміняти якесь вже упражнення. Наприклад, до гантель перейти. Ох.
Навіщо? Вже неозброєним оком видно, що ти схудла.
Чесно? Вже прям так швидко і видно?
Звичайно. Ага.
Ой, Сашко, я вже дуже втомилась.
Ні. Ну, якщо ти хочеш, щоб перемогла Яринка, ну,
Яринка?
І беззаперечною міс Полтава стає, хто б сумнівався, звичайно, Яринка.
Хрін тобі, а не корону.
Так, щоб його ще тобі придумати. Мо... А ні, це вже було. Знаєш... О, точно, придумав! Та ти що? Ха! Диви! Ха! Твоє любиме вино! А. Хе-хе. Держи!
Юрчик, ну я так зіп'юся.
Ага. Ти на восьме березня таких три пляшки вижрала. Цей пулденс навколо електричної опори на все життя запам'ятаю не тільки я, і ще й електрики, які зверху за цим цим наблюдали.
Ну не нагадуй мені.
Давай, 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 давай. Гоп, і все.
Ні, не можу. Ні-ні-ні. Фу.
Що ж ти за людина така, а?
Саша, я дуже втомилася.
Сонечко, ти дуже рано здаєшся.
Що? Я стрибнула майже дві тисячі разів.
Майже не рахується. Але можеш зробити перерву на вечерю. Угу.
Саша, ну яка вечеря? Ну подумай головою. Мені ж треба не набрати зайві кілограми, а скинути. До речі, де в тебе ваги? Саша, я зовсім не схудла. А ти ж казав, що це ефективно.
Ну, може, для твого організму цього недостатньо?
Чуєш, організм? Мені на завтра треба скинути три зайві кілограми. Так що шістдесят п'ять кругів до магазина і обратно. Понятно? За мною.
Я не можу.
Яриночко, ну як ти не розумієш, що всі ці жири, майонези з вуглеводами, їх треба полірнути тим холестеринчиком. Якщо так не зробити, то все, то що ти оце наїла, пойдет коту під хвіст. Ну як коту? Не коту, а...
Я поняла, поняла, не треба уточнювати. Але, Юрчик, ну пойми, ну, ну я ні виду, ні смаку, ні запаху цього киселя не виношу. М-м.
Да?
Да.
Ладно, ладно. Тоді, тоді це, а, просто водичкою залий, тільки залпом. Ну, щоб ефективніше. Давай.
А! А!
Що таке?
За! За! За!
Запить!
Да! А!
На, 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 давай, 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 давай.
У!
Тихо, ні, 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 давай, до кінця, до кінця, до кінця, давай, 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 давай. Давай, молодець.
А! Юрчик!
Що, саме головне результат. А от сейчас головне быстро спать, быстро, быстро, быстро спать, щоб жирочек на боках зав'язався.
Ой, Юрчик, щось мені недобре.
Давай, давай, спатоньки, спатоньки, це буде незабиваема ночь.
Ой, Йошечки.
О, дай Боже, дай Боже, куме, що там? Можна вітати вас з міскою?
О, тут ви, кстати, по поводу миски прям влучно зауважили. Только то була не миска, а тазик.
В смислі?
Ну що в смысле? Не витримав ніжний шлунок холестеринової атаки. Он вона. Хі-хі-хі. Жертва краси. Хе. Нормально все?
О, Саня, а де Вера?
На підході. Їй ще до двору метрів п'ятнадцять залишилось. Думаю, через півгодини підійде.
Дорогі друзі, у нас все готово до контрольного зважування.
Поманеться.
Яринка, прошу.
Що таке? Я так розумію, що Яринка відмовляється.
Ну.
Запрошую Віру. А де вона, до речі?
Я тут.
О.
Вера, ну!
Вера!
Давай, Віру.
Запрошую на ваги.
Я не можу. А, а не можу.
Шановні друзі, з великим сумом змушений повідомити, що наш конкурс відміняється з технічних причин. Вибачте, до побачення.
Да, Санечка. Цей конкурс краси наших красунь у нас чуть не вкрав. Угу. <laughs> Да. Ти представляєш? Ну, е, давай тогда за них. Слава Богу, чокає. <laughs>
Ну що, Вірунчик, мир?
Мер.
Ой, кріпатура. Давай, давай, малий.
Добрий день, добрий день.
Добрий.
А я вам анкети на конкурс «Міс Полтава» приніс. Заповняти будете?
А хочете, я його на п'ятнадцять суток упакую.
Ага.
Да.
А йдіть, навірно, чоловіче, з Богом, а тут зараз почнеться кастинг на передачу «Кохана, ми вбиваємо почтальйона».